Це у нас тут така красотулечка є. От, дивіться, як потягусі красиво робить. О, молодчинка. Коли вони плачуть і потягуються, це дуже хороші ознаки. Хворі дітки ніколи не будуть потягуватися.
З початку повномасштабного вторгнення у цьому відділенні дитячої лікарні міста Біла Церква на Київщині врятували майже 300 маленьких життів. Жодна дитинка не померла. За кожного малючка відчайдушно і безстрашно боролися медики, що всі як один залишилися поруч із маленькими пацієнтами.
Ми розробили самі плани евакуації. Ми подали списки всіх дітей, хто знаходився в лікарні, матері, діти і медперсонал. Передали рятувальникам, що якщо, не дай Бог, нас тут будуть бомбити, щоб знали, скільки тут знаходиться людей і скільки треба шукати і спасати.
Через сильний стрес кількість передчасних пологів зростала. Реанімобілі під обстрілами звозили малюків з усієї області, частина якої потерпала від російської окупації.
Коли почалася війна, ми в перші хвилини спустили їх у підвальне приміщення. У нас діти з кувезами, з концентраторами, на апаратах. І це було дуже проблематично. Тому ми прийняли рішення поробити ось такі ніші, і вони всі знаходились тут.
Уже майже рік пані Тетяна і її колеги живуть у новій страшній реальності. Але навіть у цій новій реальності, попри все, вони мужньо тримають свій фронт. Кажуть, особливої сили їм надають люди.
Фонд «Твоя опора» – це дійсно наша опора. Ось обладнання, яке нам придбав цей фонд. Це апарат штучної вентиляції легень, це монітор, це електрокардіограф. Лікар знає, що зробити з дитиною, щоб їй допомогти, щоб врятувати її життя. Але без надійного обладнання ми нічого, як лікарі, не можемо зробити, тим паче для новонароджених дітей. За період війни у нас, маючи таке обладнання, у нас не померла ні одна дитина.
Сьогодні фонд «Твоя опора» опікується понад сотнею лікарень по всій Україні. Кожен ваш донат фонду – це вагома підтримка тисячам українських медиків, що попри війну, страх, втому і щоденний стрес продовжують свою боротьбу за людське життя.